Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я до вас з дуже цікавим, простим, нескладним візерунком, який, як завжди, універсальний. Я дуже полюбляю такі візерунки. Він підходить під будь-яку пряжу, будь-які спиці і будь-який плечовий виріб. За допомогою нього ви можете зв'язати все, що нафантазуєте. І красивий кардиган, і светр, і ажурний жилет, і блузу, і просто прикрасити лицьову гладь. Цей візеруночок в мене зв'язаний, ось цей зразок, на е, такій пухнастій пряжі спицями номер три. Скоріш за все, тут додавання махеру, я не впевнена, в мене немає етикетки, це залишки пряжі. І подивіться, який він, це Анфіса, вона теж пухнаста і теж лагідна. Буває. Подивіться, як він чудово виглядає. І що завжди мене дивує, що один і той самий візерунок на різній пряжі може виглядати зовсім іншим візерунком. Це спиці трійочка, це спиці двійочка, це дуже цікава ниточка. Це напіввовна, напівакрил в три ниточки тонесенькі. Ось така пряжа. Це мені дарувала Олечка Матерна. І я вирішила, що вже ж пора пробувати щось з неї в'язати, бо е, вона дуже цікаво виглядає. Ви знаєте, я ще помітила, що вона змінює, ну, глибину кольору в залежності від кількості ниточок. Чим більше ниточок, тим такий глибший колір стає. І ось так виглядає цей візерунок на цій пряжі. Дуже цікаво, менш рельєфний. І мені ще дуже хотілося спробувати цей візерунок на більш теплій пряжі, але сьогодні так спекотно, що пряжу я вибрала, обрала дуже несподівану. З такої я ще зразків не в'язала. Це ось така фантазійна пряжа, вона не букльована, вона скручена з двох різних ниточок. Бачите?
Дуже приємно, теж не знаю, що це за склад, але, скоріш за все, це бавовна, віскоза. Не знаю, чи можна назвати це ефектом фламе, мабуть, ні. Просто така от цікава, фантазійна, фактурна пряжа. І якщо ви вважаєте, що вона не потребує візерунків, то я вважаю, що якщо є можливість зробити фактурну пряжу більш фактурною, то це треба робити. І ми з вами пров'яжемо один рапорт візерунку на цій пряжі. Вона буде дуже чудово виглядати. Тут в мене один рапорт, а тут пров'язано по два рапорти. Давайте подивимось схему. Вона дуже проста. Виворотні рядки в'яжуться виворотніми петлями, десять петель рапорту, лицьова петля смужечки, накид арочки, дві петлі разом пров'язані вліво, з нахилом вліво. Це зафарбований трикутничок, незафарбований трикутничок, дві петлі разом пров'язані вправо. Я <laughs> розмовляю довше, чим буде в'язатись цей візерунок. Поїхали. В мене для зразка чотирнадцять петель, тому що я е, добрала, ну, плюс кромкові, і по одній е, виворотній петлі я пров'язую перед і після кромкової, для того, щоб е, відокремити сам візерунок. Знімаємо кромкову петлю, моя виворотня, і далі перший ряд нашого візерунку. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, дві лицьові петлі, накид, одна лицьова петля, накид, дві петлі лицьові, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, я роблю перекидом, лицьова петля і моя виворотня і кромкова. Дуже добре малюнок починає вимальовуватись вже з другого рапорту, тому я пров'язала один рапорт. Виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Спиці в мене три з половиною.
Другий рядок. Другий лицьовий рядок нашого візерунку. Кромкова, виворотня, далі рапорт. Знов дві петлі разом, пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, три петлі лицьових. Тут по малюнку все зрозуміло. Коли ви вже перший рапорт відв'язали, далі буде простіше. Три лицьові петлі, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, лицьова петля, виворотня і кромкова. Дуже добре цей візеруночок можна використовувати як оздоблювальну смугу е, поряд з лицьовою гладдю або з іншими косами, аранами. Е, можна просто зробити ажурні рукави, якщо весь светрик або блузка зв'язана лицьовою гладдю, наприклад, або навпаки, перед оформити ось таким ажуром. Третій лицьовий ряд. Рапорт. Один накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, три лицьові петлі, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, лицьова петля. Клубочки – то наше все. Але так спекотно, що навіть Анфіса не дуже хоче з ними гратися. Так, ліниво. Так, наступний рядок лицьовий. Пров'язую свою виворотню і далі одна лицьова петля, накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова петля, накид, дві лицьові петлі. Бачите, вже вимальовується наш візерунок.
Так, дай, Анфісочка. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, тобто виворотніми петлями. Дуже цікаво з такої ниточки в'язати візерунки. Єдине, що краще брати спиці з не дуже гострим кінчиком, щоб оця скручена ниточка не розшарювалась. І останній лицьовий ряд. Знімаємо петлю. Зараз я відберу Анфіски ниточку. Дві лицьові петлі, накид, лицьова петля, три петлі разом, оці, які в нас по центру. Я пров'язую методом теж перекиду, пров'язую дві петлі разом і перекидаю першу зняту. Одна лицьова петля, накид і три лицьові петлі. Виворотня петля і останній виворотній ряд. Бачите, моє вступне слово було <laughs> довше, ніж сам малюнок. Він дуже простий, тому не потребує таких особливих е, зауважень. Просто треба пров'язати перший рапорт, а другий ви вже будете в'язати на пам'ять. Подивіться, як це виглядає ось такої фактурної ниточки. Він стає такий більш фактурний, красивий, рельєфний. Незважаючи на простоту, він прикрашає цю ниточку також. Все, дівчатка, на сьогодні все. В'яжіть з задоволенням. Як завжди, обирайте той варіант, який вам більш сподобався. Всім легких петелечок. Побачимось!